Вітаю вас, діти, на уроці української мови. Тема нашого уроку – власні і загальні іменники. Створіть формулу гарного уроку. Яке слово буде у вас на першому місці? Мислення, праця чи активність? Відкрийте ваші зошити, запишіть сьогодні число. Класна робота. І пропишіть один рядочок каліграфічної хвилинки. А також давайте з нового робочого рядочка з великої літери запишемо спільнокореневі слова до слова зима. Починаємо. Зима. Зимовий. Ще. Зимонька. Зимно. Допишіть далі ще самостійно декілька слів. Взимку, зимувати і так далі. Давайте позначимо корінь. Який спільний корінь в усіх цих словах? Так, зим. Молодці. Дітки, а зараз попрацюємо з деформованим реченням. Це в нас речення. Але тут що не так? Так, місцями поставлені букви, змінені місцями. Ось, наприклад, азим. Треба переставити букву місцями і вийде слово зима. А далі спробуйте самостійно розшифрувати. Так, зима, чарівниця, крила пухким снігом землю. Запишіть, будь ласка, це речення з нового робочого рядочка під нашими спільнокореневими словами. Зима тире чарівниця вкрила пухким снігом землю. Діти, а зараз відкрийте сторінку 98 в нашому підручнику, і ми з вами ознайомимось з правилом, яке потрібно запам'ятати. До власних іменників належать прізвища, імена по батькові людей, клички тварин, назви країн, міст, сіл, водойм тощо. Інші назви загальні. Власні назви пишуться з великої букви. І так, власні іменники. Ще раз повторюємо, що це ваші імена і прізвища, і по батькові, а також клички тварин, назви країн, міст, сіл, водойм і так далі. І вони всі пишуться з великої букви. А всі інші назви – це загальні, які пишуться з маленької літери. Давайте зараз попрацюємо з вправою 1. Подивіться, будь ласка, зразок. Вам потрібно записати своє ваше прізвище, ім'я по батькові. І ось зразок: Сергійко Давиденко. А потім ще окремо Давиденко Сергій Юрійович. Тобто спочатку ви пишете ваше ім'я і прізвище, ставите крапку, а потім прізвище, ім'я і по батькові. Згадайте, як звуть вашого татуся. Це ваше по батькові. Або Лісаченко Оленка, прізвище, ім'я, крапка, а потім прізвище, ім'я і по батькові. Лісаченко Олена Олексіївна. Ось запишіть точно так, як показано у зразку. Вправа 1 з нового робочого рядочка. Ви можете завжди поставити відео на паузу, увімкнути і працювати далі. Переходимо до наступної вправи. І так, прочитай завдання. Поет Тарас Шевченко, поетеса Леся Українка, письменник Іван Франко, письменниця Олена Пчілка, хлопчик Андрійко, дівчинка Софійка, кіт Нявчик, країна Україна, місто Київ, вулиця Хрещатик, площа Майдан Незалежності, Алея Героїв Небесної Сотні, гори Карпати, річка Дніпро. І так, а які з оцих всіх поданих іменників є власними назвами? Давайте згадуємо, що ми знаємо, що власні іменники пишуться з великої літери. І це що? Прізвище, ім'я, клички і так далі. І так, власні назви – це Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Олена Пчілка, Андрійко, Софійка, Нявчик та Київ, Україна, Хрещатик, Майдан Незалежності, Героїв Небесної Сотні, Карпати і річка Дніпро. А загальні назви пишуться з маленької літери. Ось, ну, тут поет з великої, тому що це початок речення. Поет, поетеса, письменник, письменниця, хлопчик, дівчинка, кіт, країна, місто, вулиця, площа, алея, гори, річка. Це є загальні назви. Дітки, зараз нам потрібно записати за зразком.
Запишіть вправа 2 і записуємо поет Тарас Шевченко. Перше ми можемо списати з вами зі зразку. Поет Тарас Шевченко. Тарас пишемо з великої літери. Тарас Шевченко. І ставимо тире, треба дописати також поета, але якого ви знаєте. Поет Павло Тичина. Далі. Поетеса Леся Українка, яку ми можемо дописати поетесу до Лесі Українки. Яку ми знаємо поетесу? Ну, наприклад, Маруся Чурай. Я тут напишу Маруся Чурай. Ви можете свої дописувати. Далі письменник Іван Франко, тире, письменник Дмитро Павличко. Дітки, далі продовжуйте вже самостійно. Письменниця Олена Пчілка, тире, або письменниця Ліна Костенко. Хлопчик Андрійко, хлопчик Сергійко, дівчинка Софійка, дівчинка Марійка, кіт Нявчик, кіт. А можливо, у вас у кожного є котик, і як його звати? Напишіть кличку з великої літери. Країна Україна. Ще напишіть, яку країну ви знаєте. Місто Київ, місто Вінниця. Вулиця Хрещатик. Можете написати свою власну вулицю. Площа Майдан Незалежності або Софіївська площа. Алея Героїв Небесної Сотні. Запишіть свою. Або Пейзажна алея, Петрівська алея, гори Карпати або Кримські гори, річка Дніпро, річка Дунай. Ви можете записати не обов'язково те, що я сказала, а своє власне дібрати. І записати повністю ось так, як ми щойно з вами обговорили, так, як показано це в зразку. А зараз трішки відпочинемо.
Сонце у воді, місяць над вогнем танцюй, ти зі мною танець під дощем. Танець під дощем. А хочеш, я воскресну, тебе в собі закреслю і знову під небесну крила шукаю.
Ти знаєш, це не смішно, так може тільки грішна. Сьогодні чи торішня вже не впізнати. Тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем, тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем. Тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем, тане сонце у воді, місяць над вогнем, танцюй. Ти зі мною цей танець під дощем.
Відпочили і продовжуємо нашу роботу вправа 1 в друкованому зошиті, сторінка 56. І так, нам потрібно написати про себе. Кожен з вас пише про себе і місцевість, де ти живеш. Так, країна, де ти живеш. Україна. Зараз ви пишете кожен про себе, ваше ім'я, по батькові і в кінці прізвище. Пам'ятаємо, що це власні назви, так, власні іменники. Пишемо все з великої літери. Місто, село, у якому ти живеш. Місто Київ. Але кожен пише своє, в якому місті він живе. Вулиця, на якій ти живеш, це теж. Вулицю з великої літери пише кожен свою вулицю. І подумайте, які водойми, які є в місцевості, де ти живеш. Якщо ми живемо в місті Києві, то у нас річка Дніпро.
Але якщо ви живете в інших містах, запишіть ті річки, озера, що є поблизу вас, в вашій місцевості. Продовжуємо нашу роботу далі. Євгенка указала в інтернеті таку інформацію про себе. Познач ту інформацію, яку не варто оприлюднювати. Євгенія Олександрівна Пономар. Як ви гадаєте, можна оприлюднювати таку інформацію? Ім'я, прізвище і по батькові. Так. А от вулиця Соборна, будинок 5, квартира 4. Бажано не оприлюднювати, так, таку інформацію. Далі проживає Україна, місто Вінниця. Таку інформацію можна надати. А от номер особистого телефону теж бажано не оприлюднювати. Позначте, поставте позначки навпроти, яку інформацію не варто оприлюднювати про себе в інтернеті. Наступне завдання. Діти придумували нікнейми для власних акаунтів. Чим відрізняється ім'я від нікнейму? Придумай і запиши 3 нікнейми для себе. Як можна записувати нікнейми? Можливо, вони вже у вас є? Напишіть внизу. А і якщо у вас один нікнейм, придумайте ще 2, щоб було 3 нікнейми. І на наступному уроці зачитаєте. А тепер попрацюємо з вправою 2. Прочитай прізвище козаків із Запорозької Січі. Саловоз, Непийвода, Клименко, Сова, Неїжко, Стороженко, Швидкий, Гавриленко, Стельмах, Убийвовк, Голуб, Крамар, Нагнибіда, Соболь, Кулик, Даниленко, Василенко. Розподіли їх на групи за походженням. За ремеслом, за іменами, за назвами тварин, за рисами характеру. Ось, наприклад, саловоз. Це означає, що, мабуть, предки возили сало, так? Ремесло в них таке було. То ми саловоз записуємо перший стовпчик. Саловоз. А не пий вода. Не хоче пити воду. Мабуть, це риса характеру впертий, так? Не хоче пити воду, так і прізвище утворилося. Не пий разом. Не пий вода. Не пий вода. Так. Клименко. Клименко, мабуть, походить від імені Клим. І утворилось таке прізвище Клименко за іменами.
За назвами тварин. От сова прізвище. Так, сова за назвами тварин. Утворилось таке прізвище. Неїжко. Мабуть, не хотіли їсти. Це риса характера така, так? Неїжко. Не хоче їсти. Неїжко. Неїжко. Прізвище утворилось. Стороженко. Мабуть, хтось сторожував ремесло, так, працював сторожем, і утворилося прізвище Стороженко. Стороженко. Швидкий. Риса характеру, да? Дуже такий, мабуть, швидка моторна людина, і тому утворилось ось так прізвище Швидкий. Швидкий. Гавриленко. Гаврил ім'я, і утворилось прізвище від імені Гавриленко. Стельмах – це теж за ремеслом. Убий вовк. Мабуть, вбивали вовків. Ремесло таке було. Теж записуємо за ремеслом. Голуб. За назвами тварин. Крамар. За ремеслом. Нагнибіда. Значить, біду нагинає, да? Бореться з цією, перемагає біду. Характер такий, нагнибіда. Соболь – тварина. Кулик – тварина. Даниленко від імені Данил. Це ви вже далі самостійно. Я вам допомогла, ви самостійно вписуєте. Даниленко і Василенко Василь. Василенко. Записали. Але ще потрібно зробити от що. До трьох прізвищ на вибір, от подивіться, прізвища всі в усіх стовпчиках, виберіть три прізвища любі і запишіть імена і по батькові. Придумайте. Зразок Данило Іванович Саловоз. Так? Ну, можна взяти, от, наприклад, Кулик. Запишемо, наприклад, Семен Сергійович Кулик. Я взяла прізвище Кулик. Ви в робочому зошиті, в тоненькому, з нового робочого рядочка запишіть. Або ось Нагнибіда. Наприклад, Марія Миколаївна Нагнибіда. Але ви придумайте щось своє власне.
Діти, наступну вправу 3 ви виконаєте самостійно. У вас є запрошення, і вам потрібно дописати друзів. Чекаємо друзів на чаювання в п'ятницю о 14:00 під дубом. Запрошені пан Коцький, Вовчик-братик. А тепер згадайте всіх казкових героїв і вже самостійно допишіть, так, з великої літери власні назви. Наприклад, Івасик Телесик через тире, Котигорошко, Колобок, Солом'яний бічок, Півник і двоє мишенят, або те, що ви захочете, власних казкових героїв, за вашим бажанням. І домашнє завдання буде вправа 4. Будь ласка, самостійно прочитайте текст, випиши власні назви у три стовпчики за абеткою. У вас під текстом є три стовпчика – імена, прізвища і клички. Це власні назви, але вам потрібно записати в абетковому порядку. Згадали, так, в абетковому порядку за абеткою А, Б, В, Г, Г, Д і так далі. До останньої літери розподіляйте. Наш урок підійшов до завершення. Дякую, що ви гарно попрацювали, були уважними. Давайте подумаємо, які корисні знання ви отримали сьогодні. Тема нашого уроку – власні і загальні іменники. Над цим варто замислитися, і це мені потрібно. Дякую за увагу, гарного дня, до зустрічі!